Ганьба! Я думаю, у вас достатньо грошей, щоб купити собі мікрофон.
Ви скажіть мені, як як я в Польщу їхав, то так мер робить?
Ганьба!
А? Що на дорогу мені гроші не дав? Злодюга!
Я і так ще дивуюся, що ви приїхали.
Не планується. Я говорю при журналістах, при людях. Ніякого будівництва на Чорновола не планується. Для чого вас тут зараз зібрали і спровокували, я не знаю. Ніякого будівництва на Чорновола.
Ми документи бачили, розкажи, як ти тікав від мене, від пораненого майданівця. Що я на вокзалі збирав гроші.
Значить, поясню вам ще раз ситуацію.
Хапугу ти. Шановний голова, ваш документ.
Я все поясню.
Та я маю документ.
Сьогодні в Тернополі проводиться обстеження всіх місць, де знаходиться стара архітектура. Для того, щоб забрати негарно місця, які мають гарний зовнішній вигляд.
Ми тебе й байків так знайдемо там.
Було встановлено місця архітектури в центрі міста, де управління архітектури подало пропозицію, що вони там потрібні. Є відповідне звернення на керівника залізниці, на керівника вашої лікарні. Розгляньте питання. Якщо вас це не цікавить, його в принципі ніхто. Послухайте. Ви не зрозуміли мене.
Не перебивайте, не перебивайте.
Якщо вам не цікаво, щоб ті об'єкти торгівлі, які там є, зносили, ніхто їх забирати не буде, жодного плану будівництва там немає.
І за себе задню, все добре.
Я говорю відповідально при журналістах, при вашому лікарі.
Почекайте, почекайте, дайте сказати. Дайте задати питання.
Хай підписує.
Почекайте, зараз. Перше, нас ці об'єкти, торговельні точки, тимчасові споруди, вони незаконно стоять, тому що я пропоную розірвати договір оренди з ними
Бо обмане.
Я про це і говорю.
і їх виселити. 15, та я так.
Ні, давай, давай, щоб люди чули.
Ні.
Щоб люди чули. Щоб люди чули це.
Тимчасові споруди, кіоски, стоять незаконно. Вони стоять на фундаменті. Дозволу на будівельні роботи на фундамент ніхто не давав. На блокування до споруди закладу лікарня не давала дозволу. При мені, якщо давала раніше, хай покажуть. Якщо давала раніше, ми його анульовуємо. Прошу розірвати договір оренди. Ми приведемо в порядок ту стіну. Ми вирішили запропонувати міській владі для обговорення громадськості, щоб там зробити меморіальний комплекс алеї героїв, які загинули на Майдані, в АТО і продовжують гинути.
Рішення прийнято.
І робити його в тому місці, щоб вписати в естафету історії наших батьків нову історію. І ми пропонуємо, щоб ви, тому що ви є юридична особа, впливова, велика юридична особа, оскільки наш начальник колії проявив безкорисливу дуже філантропську активність по відношенню до нашої занедбаної архітектури, я повідомляю, що 1 мільйон гривень виділено в коштах фінансової допомоги залізниці на цей рік нашому закладу. Враховуючи той тиск, який на мене був, Очевидно, що ті гроші нам не надійдуть. І ця плачевна ситуація з архітектурою так і буде. Прошу, я вже звернувся. Прошу вас звернутися, щоб ці гроші виділили, і ми цю проблему устранимо раз і назавжди.
Я вас повністю підтримую. Перший мій лист вже направили до керівника Львівської залізниці. Ви можете сьогодні отримати копію про виділення вам коштів. Друге питання, правильно сказав головний лікар, я це підтримую. Розглянути питання тих об'єктів торгівлі, які там є. Наскільки вони законні, чи вони там потрібні, чи вони відповідають архітектурі. Їх там не потрібно. Питання будівництва там не передбачено і не заплановано. Я вам це говорю при всіх. Будь ласка, люди, вас даром тут збурили, спровокували.
Пане Надал, не дуріть людей. Ви казали, що ми не Україна ви захистили. Ви буде! Ганьба! Ганьба! Ганьба!